Дорогі земляки, нещодавно Генеральний штаб України висловив нам подяку всім за те, що ми спільними діями спільно підвищимо обороноздатність не тільки Херсонщини, а всієї України. Сьогодні безпека всієї України і Європи тут у вас, отут серед нас. Якщо там хтось думає у Львові чи в іншому місті, що вони там далеко і їх не стосуються наші прикордонні питання, то вони дуже заблуждаються. Місця буде мало всім. Якщо тут ми дрогнемо, там буде місця мало. Саме тому ми проводимо загальні збори загонів територіальної оборони. Ми вже пройшли більше 50% всіх районів. В наших цілях 5 тисяч чоловіків і жінок, які хочуть, бажають, навчити елементарних навичок поводження зі зброєю. Елементарних навичок, хто старший, хто підлеглий, злагодженості в строю, навчити зібрати, розібрати, пальнути і так далі, і попасти. Це наша з вами чоловіча справа. Ми тут присутні від кожного села, від кожного району. 5, 3, 2, одна людина з населеного пункту, з села чи з району. Це вже є сьогодні передові люди. Ви сьогодні є елітою будь-якої населеного пункту, будь-якого села. І ви захищаєте свою родину, своїх дітей, потім своє село, потім свій район, Херсонщину, Україну. І хай європейці не думають, що у них там все буде дуже чітко. Ні. І європейці теж ви захищаєте. Я вам бажаю, щоб у всіх сьогодні і надалі була тверда рука, твердий дух. Ніколи ви не сходили з шляху свого, добивались до цілей. І сьогоднішній день максимально використали для того, щоб навчитися тримати зброю, тримати удар і давати по зубам. Коли мені деякі ватники розказують, що у нас тут ватне середовище в Херсонській області, я їм кажу, а поїхали зі мною на збори загонів територіальної оборони. Коли ти кажеш «Слава Україні», а у відповідь Рокитне, На весь цей майданчик героям слава. Тому, дорогі друзі, ми зі свого шляху не сходимо. У нас єдиний вибір — це Україна. І ми тут не хочемо жодних провокацій і так далі. Ми своє захищаємо. З нами правда, з нами сила і з нами Бог. Всім вам Божого благословіння, успіху сьогодні. Я буду з вами. Так що до роботи. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.